Сирія сьогодні святкує падіння режиму Асада, один з найбільших і найжорстокіших правителів Близького Сходу сьогодні втікав до Москви. Як виглядав його бункер та як Асад застосовував отруйний газ і тортури проти власного населення. Те, як падають зараз пам'ятники Асаду, нагадує про повалення багаторічних керманичів Іраку та Лівії Саддама Хусейна та Муаммара Каддафі. Башар Асад сьогодні повторює долю Віктора Януковича, а повалення його диктатури – це поразка Ірану та Росії. Сьогодні передовиці називають це найганебнішим фіаском в сучасній історії воєн і конфліктів. У чому суть великої політичної гри і як війна у Сирії пов'язана з Україною. Ну а також покажу, що ж було в палаці Башара Асада, а також який тунель він собі рив десятиліттями. Такий ж, мабуть, має і Владимир Путін десь у Підмосков'ї. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Президент Сирии Башар Асад с членами своей семьи прибыл в Москву. Россия, исходя из соображений гуманитарного характера, предоставила им убежище.
Бункер таки був добре спланований. Асад сьогодні прилітає до Москви і Росія надає йому прихисток з гуманітарних міркувань. Також Путін і Асад запалюють сьогодні свічки в монастирі, мабуть, за вічний упокій. За даними бі бі сі, літак, який міг вивезти Асада до Москви, восьмого грудня вилетів з Латакії, потім вимкнув транспондер і попрямував у бік Російської Федерації. Він міг злетіти з військової бази ер еф Хмеймім або з аеропорту Латакії, згідно з Flightradar. Транспортер літака було надовго включено поблизу Москви і знову вимкнено перед посадкою. Нагадаємо, на фоні повалення режиму Асада в Сирії в ЗМІ появилася інформація про його втечу до Р Ф та нібито загибель в авіакатастрофі. Про це, зокрема, писало агентство Reuters. У головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, Р Ф поширила дезінформацію про смерть сирійського диктатора для прикриття своєї операції з його порятунку та наближених до нього осіб.
Вообще не хочу уезжать.
Из Сирии, из Дамаска.
Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Потому
Зараз на ваших екранах ви бачите приголомшливий і блискавичний дванадцятиденний наступ повстанців, який призвів до ганебного кінця династії Асадів і сколихнув регіон. Видання Financial Times зазначає, хоча ця новина спричинила святкування по всій Сирії, вона також відкриває період величезної невизначеності для зруйнованої та роздробленої країни після тринадцяти років громадянської війни, а також для ширшого регіону. Британське видання додає, втеча Асада також є ударом для Росії, яка після втручання у війну в Сирії в дві тисячі п'ятнадцятому отримала під свій контроль військово-повітряні і військово-морські бази у Середземному морі. Джон Форман, колишній військовий аташе Великої Британії в Москві, пояснив, ця втрата для них буде великим стратегічним розворотом, адже без них російському флоту буде важче підтримувати тривалу морську присутність у Середземному або Червоному морі, щоб кидати виклик НАТО. Башар Асад успадкував владу від свого батька. Загалом цей режим проіснував в Сирії п'ятдесят чотири роки правління. Сьогодні сирійці заходять в палац до Башара. Сирійців приголомшують предмети розкоші, а також величезний автопарк дорогих автомобілів. Звичайно, очманіти можна, якщо ми ще й візьмемо до уваги, що дев'яносто відсотків сирійців живуть за межою бідності. Видання Washington Post сьогодні акцентує увагу на тому, що Дамаск – це столиця та колись грізний центр влади Асада. І воно було взяте майже без ознак бойових дій. Сам Асад мовчки зник, в лапках, тоді як оголосили про його фактичний відхід від влади та втечу з Сирії до Росії, яка була давньою військовою годувальницею Асада.
Город Дамаск освобожден, тиран Башар Асад свергнут, и все заключенные, несправедливо посаженные в тюрьмы режима, освобождены. Призываем братьев-муджахединов и граждан сохранить все имущество свободного сирийского государства.
А от провідне видання The New York Times сьогодні пише: Асада скинуто сирійськими повстанцями після тринадцяти років війни. Мешканці країни вибухають радістю, яка затьмарена втратами.
Ось так цитує видання. З падінням Асада вісь опору Ірану розпадається. Основні регіональні союзники Тегерана ослаблені або опинилися на межі розгрому, додає видання, ставлячи в один ряд втечу Асада, а також удари Ізраїлю по Хамас і Хезболі. Нью-Йорк Таймс нагадує, понад чотири десятиліття Іран витрачав сили своїх найкращих військових голів, мільярди доларів і складну зброю заради грандіозного проєкту протидії силі США та Ізраїлю на Близькому Сході через так званий вісь опору. Цей альянс, який складався зі збройних угрупувань або союзників Тегерану урядів у п'яти країнах Близького Сходу, дозволив Ірану поширити свою владу до Середземного моря на заході та до Аравійського моря на півдні.
Мы вышли, чтобы устроить грандиозный праздник. Люди ждали свержения режима, падения тирана. И мы празднуем со всем миром то, что должно было произойти давным-давно.
Що ці всі події означають для України? Ну, по-перше, Росія зазнала важкої поразки у Сирії, і Росія програла війну у Сирії, яку вона вела десять років там безпосередньо, і втратила той режим Асадів, який підтримував Радянський Союз і Росію, був провідником радянського та російського впливу на Близькому Сході, на Середземному морі упродовж п'ятдесяти чотирьох років. Сьогодні Башар Асад за заявою Росії отримав політичний притулок у Москві, так як колись це зробив Янукович, а, тобто музей диктаторів продовжується в Російській Федерації. А ця подія для нас є символічною, адже показує насправді неефективність і провальність російської політики. І те, що Росія зараз дуже слабка і, вочевидь, програє у тривалому протистоянні. Те, що зараз відбулося у Сирії, раптове падіння режиму, коли фактично Асад контролював всі спецслужби, армію, мав підтримку на території Сирії, тої частини, яку контролював Асад, там перебували іранські і російські війська, російський військовий контингент, кілька тисяч військовослужбовців, авіація, високоточна зброя, дрони, бронетехніка, артилерія, сили спеціальних операцій. Все це було там на місці. Вони виявилися нездатні зупинити наступ фактично партизанських загонів на пікапах, які мали мінімальну кількість сучасного озброєння. Режим Асада зазнав просто повного фіаско. Отож, чому вони ж відступили з Сирії? Щойно обраний переможець президентських виборів США Дональд Трамп сказав, що вчора зробив допис, що дійсно Росія залишає Сирію, тому що Росія втратила шістсот тисяч солдатів в Україні. І, за словами Юрія Бутусова, ця цифра, в принципі, близька до реальності, якщо рахувати не тільки вбитих, але й важко поранених російських солдатів, які вибули зі строю. І тому війна, в якій зав'язнув Путін в Україні, зробила Росію просто слабкою і недієздатною на усіх інших театрах бойових дій. Росія вже не може концентрувати ресурси, всі ресурси Росії поглинає війна проти України.
До чого призведе ця ситуація, побачимо вже в найближчому майбутньому. Нагадаю, вчора новообраний президент США Дональд Трамп зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським у Франції. Це був його перший міжнародний візит. Як ви бачите, одяг у Трампа синьо-жовтий, і також відбулася тридцятип'ятихвилинна зустріч з президентом Зеленським. Які заяви вони зробили? Будь ласка, дивіться попередній сюжет. Посилання на це відео залишаю в першому коментарі.